Сьогодні будемо розсаджувати сорт Херітейдж. У нас вже обрізана ділянка. Обрізаємо ми, як бачите, сантиметрів по сорок-п'ятдесят залишаємо стовпчики. Це для того, щоб мені було зручно відкопувати саджанці. Саджанці я продаю в такому виді, тобто ось, ось це вже готовий саджанець, але тут вже проріджено, тут можна вже зрізати під саму землю. І зараз вам покажемо, як підготовуємо безпосередньо ряд до зими. Так що залишайтеся на каналі і ставте лайк. Так, друзі, почнемо ми проріджувати ряд Херітейдж. Дивіться, який він у нас зараз. Покажи поближче. Ось загущений, дуже багато е, лишніх саджанців, які е, заважають і будуть розповзатися по рядах. Ми їх зараз будемо відкопувати. В принципі, їх можна залишити, просто обрізати всю плантацію під саму землю. Там буде гарно розвинена коренева система. Але ми ж продаємо саджанці, ми